To. Мені 85 років, я не годен вже. Ти чи ні? А ти мене чуєш? Я не годен, пап. Дід? А що а ти робиш? Що ти робиш? Що ти? Бабуся з тобою сиділа, говорила, що вже чи що? Дід, я хотів підняти одну дуже важливу тему. Яку? Чуєш? А? Ми вже забулися з тобою, як ми раніше, пам'ятаєш, віталися. Ага. А ну привітаємося з тобою, давай. Давай. Давай тако. От. А це вже неправильно так вітатися. А шо? Дай руку. А? Дай руку. Шо? Дай руку, вітайся. Що таке? Ти пам'ятаєш, ми з тобою віталися? Отак от, от віталися, отак от. Так от. А. а треба, знаєш, як? Отак yeah. от. Так от. Оооо, бля, я... <свистит> <свистит> мене вже... Що жутко. таке сталося? Поскладати культуру. Я тут склав, ти наробив бардака, бабуся наробила бардака. Я... я не... Всі поробили бардака тут. Подивись, тут тупо захламіщена вся. Це баба бардак робить, блять, я її зараз розчерепашу, нахуй. Воно ж не вже, його вже викидати. Ну, оце баба. О, це його хто поставив, оце, це, це. Це твоє! Це блузка не моя. Я зараз ти бабі пізділяє дам. Оце що це? На я знає. Що це мід? Що? Мід? Там якесь, що? Манка хуєна. Не закривай, там душно. Будем... Не пускай кота до хати. Чого? Бо він себе! Смердить! Саша. А. Я йду до тебе. А чого? А що це вже йде? Ні, я тут ще довго, я буду прибирати в гаражі. Хочеш приходь. О, т -т до тебе йду. Ну то хочеш, то приходь. Ти, ти. Ну, що хочеш? приходьте йду. Заходи. Бабуся сказала, що ти мою косілочку хотів поламати. Нащо це поламати? О, другий йде, на робоча! Так, Ходи. А ну де воно? Туди на вулиці шара, в сарайчик мені дорогенький. На фафровічки. Там... Перевернув! Дід, що ти робиш? Що перевернув? Перевернув! Голову тобі! Ой, некрасиво, це що, тонорантність? Ходи, на, буде товк, я а, так постійно ходжу. Блевую, ia, Короче, Зазques я пошел, 5, 5, 2, Я пошел в туалет. Иди, иди нахуй. давай вот... ...треба пить.